Всім привіт, друзі! Мене звати Юра, і сьогодні я із другом граємо в Майнкрафт.
Всім привіт.
Ну що, починаємо?
М, е,
Граємо на ReallyWorld на грифі двадцять вісім. Так що заходьте, будемо з вами грати.
да. Так, з чого почнемо?
Ось, ось ми зробили такі, таку грядку. На ньому росте цей, як його, морква. Та пшен...
Ну, морква, пшениця.
Морква, пшениця.
Ми типу можемо цей з хавчиком, у нас проблеми немає, що ми можемо допомогти вам, якщо треба.
Да, і навіть з ресурсами я вам покажу. Ну, не такі у нас хороші ресурси, бо ми тільки вчора почали грати. Чи позавчора. Ну, все такі в нас є ресурси, тільки попробуйте <laughs> все вкрасти.
Ну, будуть, звісно, такі, хто захоче попробувати вкрасти.
Ну все, поможем, поможем вам з цими дубовими досками, ще щось.
А ти де?
Для постройки хати там. З броньою, з ресурсами, коротше. Ми поможемо. Даже з їжею у нас все нормально. Ми можемо вам допомогти цим.
Да.
І, кстати, можна зробити конкурс, телеграм-канал. Там, де будуть розігруватися, хто виграє цей.
Можна буде попробувати зробити.
Якийсь ресурс.
Коротше, пишіть коментарі, е, цей плюси, хто хоче, щоб ми создали свій телеграм-канал.
Да. Ми під відео виставимо цей ссылку. Там, де наш телеграм, і там будуть конкурси. Хто хоче.
Мгм. Ну, коротше, що, почнемо страдати, дурні. Уже день якраз настав.
Да. Ідемо кудись щось. Давай, давай шукати хати, які не запривачені. І просто подивитися, що, що там є. Зараз чекай, я ресурси виставлю.
Ще просто більше зроблю, в мене стоїть багато.
Так, ща. Все, йдемо. Шукаємо любу хату. Я от і зараз йди за мною, я знаю одну хату. Там, де я сьогодні був вранці чи коли там. Тут хата.
Мгм.
Хтось построїв, но забув приват зробити, та як. Та як я колись не вмів робити, і тут хата ось поломана. Все, бачиш?
Та може не буде. Але, в принципі, я бачу йому взагалі все рівно. Або знаєш, що ми можемо зробити йому? Построїти хату, щоб він зайшов і думав, нічого собі, типу, там.
Чітко у нього хата.
Та, наверно, сме... може вже смисла нема, тому що він, наверно, у нього вже настроєння нема, бо йому поламали.
Ну, якщо, а вдруг у нього настроєння появиться, він захоче зайти, а тут тільки бам і хата построєна.
Або він вже хату зробив і заприватив. Просто він забив фіг на цю хату. Ну давай попробуємо построїти йому якусь хату.
М. Що я с- все, що зможу, построїв би. Д- Дизайнер з мене поганий. Так.
Давай йому якісь ресурси підложимо. Верс- Верстак з- сюди, п- не верстак, а як його, сундук покладемо. Там пару ресурсів. Все одно в них нас так багато. Чув? Ходи сюди. Чув?
А що там?
Диви.
А він, він вирішив, наверное, що. А, він тут ферму, бач, хотів зробити.
А може в нього десь потайна хата є.
Може, йому тут факелів трошки понаставляти, у нього щось тут темно все.
Ідемо по, ресу... по ресурси.
Короче, ти йди по, по ресурси, а я йому буду достроювати хату.
Хорошо, так, я візьму сундуки. Так, два сундука, наверное, буде достатньо. Достатньо. Так, покладемо ми йому броню. Таку. Таку. Кірку. Що ще? Табличку і напишемо, як канал наш звати. Щоб він побачив це відео, що ми йому построїли хату. Якщо він, звісно, зайде, що ще можна? Меч. Їжу можна йому. Так, двадцять вісім кусків у нас є свинини.
Я щас піду. О,
Що можемо ще покласти?
я знаю, чим ми...
Моркву.
У нас багато є. І я йому хочу зробити нормальну ферму в цій шахті, там, де він построїв.
Я йому е, шістнадцять штук е, моркви покладу і, наверно, двадцять дві штуки цих картошки. Щоб він розвивався. Да, і ми ще березову цю.
Mm.
Березове дерево дамо. Доски. Що ще у нас є?
Я тут аж. Тут взагалі імбово, треба головне не забути в кінці табличку поставити, щоб він не подумав, що тут хтось вирішив жити, щоб він зайшов, тільки бачив бабу, а там йому построїли, типу, ну, написали, що типу, це і ми тобі там допомогли трошки, построїли хату, зробили город, ресурсів трохи добули.
Так. Уголь йому. Ну, в принципі, в принципі, наверное, все, наверное.
Типу такого плані.
Ай, і ще пе... це печку. Все, я біжу до тебе. Надо взяти більше таб...
Угу.
табличок і написати, що ми, типа. Що я, типа, ютубер, і ми тобі построїли хату, там це все. І поможемо з приватом. Наверно.
Ну, якщо він зайде, якщо ми, якщо ми його зустрінемо.
Бо ми можемо, типа, приват йому зробити, но цей його в регіон додати і все.
Ну да.
Та як я тебе ж помниш добавив.
Ну да.
І все, і жизнь малина у нього. І, кстати, можна продовжити цю часть, як ми йому допомагаємо.
Можна буде. Так, треба кинути ресурси. У мене щось аж два залізних меча, на що мені?
То що, йдемо? До, до цього типа.
Я, коротше, йому ще буду город строїти. У мене цей, якраз є п'ятдесят дев'ять саджанців на пшеницю, так що даже хватить.
Так, друзі, коротше, буде зараз друга частина. З вами був Юра та Сергій. Всім пока.